Московицька фашистсько-патріотична Z спільнота люто обурена Ілоном Маском. Текст Сергія Фурси. Клянуть його останніми словами, як зрадника русского міра, за те, що він відключив московитам їхні сірі незаконно ввезені старлінки, залишивши зв'язок для українських старлінків. Звісно, вони шукають шляхи, як видати себе зараз за українців, в когось, можливо, навіть це вийде, у незначного відсотка, але і ті, і ті будуть злі і розчаровані. А таке розчарування буває тільки тоді, коли несподівано це стається. Тобто вони не вірили, що це може статися, публічно наголошуючи, що Маск, мовляв, любить гроші і тому не буде відмовлятися від їх заробітку, адже отримає дохід від роботи додаткових старлінків. Ну і плюс ультраправий Маск московицьким нацистам око не виклює, так вони думали. Маск дійсно любить гроші, самого себе любить і гроші, понад усе, а тому він не міг не вимкнути ці старлінки. І нерозуміння цього яскраво підкреслює архаїчність московицького нацизму, його відсталість. Бо є грошові потоки, а є капіталізація. І Захід давно орієнтується на капіталізацію. Цього не зрозуміли і деякі українські олігархи, які завжди доїли свої компанії або державні, фокусуючись на грошових потоках. Але вони вже дійшли до своєї каси. Але повернімось до Маска. Він вміє грати в хайп, вміє роздувати капіталізацію і таким чином став найзаможнішою людиною на планеті, чиї статки, якщо бульбашки на фондовому ринку не лопнуть, найближчим часом досягнуть позначки в один трильйон доларів, причому станеться це доволі швидко, роблячи його просто міфічним персонажем. І головним діамантом цієї імперії хайпу, яка має сховати в собі всі попередні хайпи, має стати нова компанія, що от-от з'явиться. Продасть публічно свої акції і таким чином дасть ринку визначити свою вартість. І ця компанія – це об'єднання SpaceX і штучного інтелекту Маска. Хайп трохи підзабутий, коли все прогресивне людство поспішало з Маском на Марс, нафіга, правда, ніхто не знав, і хайп найсучасніший – штучний інтелект. І капіталізація цього нового монстра може бути один трильйон доларів, а може бути більше трильйона, може навіть півтора. І навіть десять відсотків зміни цієї фінальної ціни – це втрата мінімум ста мільярдів доларів. Тому Маск дуже чутливий до будь-чого, що може вплинути на оцінку вартості. І скандали з обходом санкцій йому тут точно не потрібні. Йому просто треба позбутися проблеми. Тому можемо тільки подякувати пану Сікорському, який показав Маску, що скандал буде. І Ілон прийняв рішення.
Бо він може заробити на тисячі Іванушек з якогось там Муходрищенська якісь тисячі долярів, і це буде коштувати йому сто мільярдів. Ну, самі розумієте, що йому дорожче. Тому українські старлінки мають працювати, а московицькі – ні. Бо Україна на вірній стороні історії. На тій, де В В П Польщі на душу населення наздоганяє Японію, а В В П Румунії на душу населення наздоганяє Угорський. До речі, привіт Орбану. На тій стороні, де технології, тому що з лайна і палець не створиш Starlink, хоча один такий продали нещодавно Лукашенкові. Імпортозаміщення не працює в економіці так само, як намагання змусити народжувати маленьких дівчат в демографії. Тому скрепи і традиційні цінності добре тільки для тих, у кого є гроші і хто готовий просто їх витрачати, не претендуючи на захоплення Всесвіту. І не привертаючи уваги санітарів, звісно. А Маск той самий Маск. Тесла вже не робить машини майже, це ж тепер роботаксі, тому байдуже, що продажі машин падають. На Марс уже ніхто не летить. Ви не чули? Тепер ціль – політ НАСА на місяць. Гіперлуп вже закопали, згадують його частіше всього в Україні, коли хочуть якось дошкулити Омеляну. А Маск все хайпує і рахує гроші. І як би він не любив ультраправі ідеї, скажімо так, але гроші дають в іншому боці.